Я настільки люблю зиму, що не втримався, щоб не зняти останнє відео на фоні снігу, так сказати, на пам'ять. До речі, я зараз іду по парку Котельнікова. От. Ну, це той самий парк Котельнікова, який був реконструйований за чотири мільйона гривень. Значить, щоб ви розуміли, просто на цій дорожці стару плитку виковиряли, а другу стару сюди привезли. І п'ять штук е, нових мусорних бачків поставили. Все. Всі підходи до цієї алеї з усіх сторон, з усіх, залишились старими. Нічого ніде не реконструйовано. Але з двох фірм підрядників одна пропонувала, боже, який страшний. Ні, звісно, прическа вже морду не спасе стару, но все одно. Одна фірма запропонувала три з половиною мільйона гривень. А, типа ми за три з половиною мільйона гривень зробимо реконструкцію парку. Друга за чотири. Ну, казалось бы, війна, можна більше зекономити. Но <laughs> жить так жить вже на широку ногу, подумав Кличко, а гулять так гулять, чотири ляма. І вибрали фірму, яка запросила чотири мільйона за свої послуги реконструкцію парку. <laughs> Ребята, ну що я можу сказати? Вот он, факт коррупции настоящий. От. Оце начало дороги, оце конець. Вся стара плитка убрана, друга стара привезена і поставлена. Ну і вручну роботу пос- посаджені деревця е, красивими дівчатами із комунального господарства. Всі підходи, ще раз кажу, раз, два підход, три, чотири, п'ять. І там все, що ви бачите, все залишилось в старому форматі. Нічого не відреконструйовано, ні нова плитка не положена. Ями колдойобані як були, так і є. Дітей там возить нереально. А ні, є все-таки новшество, є все-таки. Я знайшов, де чотири мільйона. В чотирьох ёлочках зарито. В таких прекрасних, пушистих ёлочках. Потрачено чотири мільйона. Ну, серйозно. І коли ми говоримо про корупцію, про сайт Прозоро, ну, мені достатньо просто вийти в парк і подивитися на новий реконструйований парк з новими мусорками і старими лавочками. І само себе спросить, серйозно, чотири мільйони? чотири, сука, мільйона? Да. І ще вони подумали про діток. Вони їх просто як собак загнали в вольєр Ну, от сніг зійде, ви побачите. Я вже показував, ще покажу. Оце так. В такому дерьмі наші діти мають гуляти. Ну так чотири ж мільйона зато отмили, понимаєте? Ну, все старе, все, що ви тут бачите, це просто камера хороша. Все старе. Нічого нового. Просто все зібрано в одну кучу. Знаєте, як от фашист Гітлер зганяв євреїв до кучі, щоб спалити. Отак ці гандони, штопані корупціонери, до кучі скинули всі дитячі атракціончики ці старі. Засипали все це піском. А що, бидло, хай гуляє. Це відношення до нас. І ми, знаєте, ну, ми, ми це все терпимо. Я раз, другий раз зробив відео, сказав, давайте піднімемо питання, де, блядь, чотири мільйона, де, сука, чотири мільйона гривень, покажіть мені. Ведь же ж можна створити комісію, якщо по якому, знайти ці чотири мільйона, зобов'язати е, підрядника повернути кошти по-хорошому, іначе кримінальна справа, і перерахувати кошти на Збройні сили. Оце я розумію, гроші на З С У. А то, що ця е, барабашиха бігає там, гроші на З С У кричить, а зараз вони там судять там. Серйозно, ти, ти е, хрещатики водила по Хрещатику людей е, під час військового стану, і ти удивляєшся, що тебе судять. Тебе хоч раз пакували, як мене за п'ять минут двічі. Так я просто прийшов на техніку подивитися. Ну, якщо ми говоримо про е, справжню опозиційність там, да, або критику влади, то давайте будемо об'єктивними. Це просто штучний проект, який, ну, барабаш, це гроші на З С У, яка просто б'є по больному, знаючи прекрасно, що людям обідно, що отак гроші розкидаються, не за хер собачий. І е, практикує зараз перед міськими виборами тему гроші на З С У, дівчинка просто бігає і мандить нужну інформацію. Драконя людей на больні теми. Ти хочеш гроші на З С У? Чого ж ти? Прийшла б сюди акцію протесту, у тебе ж бабки є, за тобою ж люди стоять, і ти це знаєш, і ми це знаємо, і всі це знають, що за тобою стоять конкретні люди з конкретними бабками, які дозволяють тобі бігати по Україні, збирати людей, бігати майдани, збирати. Були вже такі. Ага, все за людей. То майдани збирали, то податкові, то пенсійні майдани, то е, еті, анти... Е, еті, е, Ляшко, господи, як він збирав той майдан? Е, що до, е, антитарифні майдани. Таких уже настільки не було. Ну чому нас, правда, у жизнь не уча. Так от я й говорю. Парк Котельникова. Товариство. Підніміть питання, що я сам буду, мені, мені одному треба. Я раз, другий, третій сказав на відео. Де чотири мільйони? Запитати підрядника, де чотири мільйони? Покажи нам, сука, де ці чотири мільйони. В чотирьох йолочках. Хай поверне гроші і відправить на З С У.
А ні, значить, давайте визнаємо той факт, що ми стадо лохов, е, дітей яких просто загнали в кучу за решетку, за сітку і закрили. І хай по піску бігають. Так виходить? Ну, якщо ми це достойні, пожалуйста, тогда давайте не возмущаться корупцією. Значить, ми так, ми заслуговуємо на це, і наші діти на це заслуговують. Ой, обидно. Досадно, ну ладно. Що я? Я ж не один тут в країні живу. Я свою думку висказав. А так би раз одного проучить би і сказати, твоїх виблядків сюди приведи в оцю собачу е, ету, загородь. О, дивіться, от реально, загороді тол чистіше. Подивіться, бачите, тут собаки гулять. Так от у них чистіше. В той загороді, яку дітям підрядчик за чотири, сука, мільйона зробив в парку Котельнікова.